два С тридцять вісім деривація. Це ж треба було таким розумним словом назвати таку тупоголову срань. Ну що ж, не будемо тягнути резину, давайте перейдемо до попускання цієї шелупоні. Власне, база для цієї псевдопивошки представляє собою базу від Б М П три. Як завіряють кацапські випробування, в лобовій проекції вона має тримати тридцятиміліметрову гармату з двохсот метрів. Хоча в цей же час незалежні експерти вважають, що більшість сучасних двадцятип'яти або тридцятиміліметрових гармат проб'ють її в лобову проекцію. Кому вірити, вирішуйте самі, хоча якщо у вас є голова на плечах, ви самі знаєте, кому вірити. Два головних понти цієї ПВОшки – це безлюдна башта та типу бронекапсула, як в арматі. Правда, ця бронекапсула більше схожа на баночку львівського, оскільки теж представляє себе алюмінієву бляшанку. Але вся комедія в тому, що за ванькою встаньку, якого проб'є снарядик, розташовується бойове відділення, яке просто битком набито снарядами. Ну і щоб орки точно не вижили після пробиття цієї срані, прямо в лобовій частині корпусу розташовується паливний бак. Ось це те, що я називаю по-справжньому професійним підходом. Пофіг на те, що виживаємості немає, головне, що башта безлюдна. Передбачуючи коменти про те, що це ПВО, що вона може плавати, і тут взагалі броні не має бути. Знаєте що, я з вами абсолютно згоден. Це дійсно ПВОшка, яка може плавати, ну яка то ще може бути броня, ну серйозно. Вона ж не буде боротися з якимись наземними цілями, вона буде перебувати десь там дуже-дуже далеко в безпечній ділянці, просто пинь-пинькати в небо і все буде ок. Вона ж буде перебувати на безпечній дистанції та пинь-пинькати в небо, так? Я не зрозумів, а чому це ви мовчите? Дайте-ка я гляну технічні характеристики на секундочку. Ви вважаєте, що це дофіга смішно? шість кілометрів максимальна дальність по повітряним цілям. Добре, добре, я це запишу. А максимальна висота цілі чотири з половиною кілометри. Ммм, далі стає все цікавіше. три кілометри дальність по наземним цілям. Навіщо? Навіщо? Я навіть не хочу кричати. Навіщо ти взагалі існуєш? Заради чого? Навіщо тебе взагалі хтось створив? Який укурений придурок тебе висрав в своєму наркоманському тріпі? Захисту майже що немає, але ти працюй майже що на передовій дистанції в загальновійськовому бою. Логічно, як розумно!
Скільки можна? Скільки можна вже робити гівно срані, господи? Скільки можна висирати таку херню? Скажіть їм хтось, скажіть їм, тикніть їм лицем в це лайно, скажіть їм.
Остановитесь!
Я не повірю, що здорова людина при свіжих мізках може таке ригати. Для цього потрібно, я не знаю, довбитися, довбитися в стінку роками і не тільки в стінку.
Тепловізор, тепловізор, господи, вони хизуються тим, що цей тепловізор може виявити А десять, ну тобто розпізнати, що це літачок, на чотири з половиною тисячах метрів. А десять це вам не модельки якогось радіокерованого літачка, це бляха штурмовик, який ніфіга не маленький. І господи, які ще чотири з половиною Кілометри, та в нього ракети Маверік, які довблять на двадцять вісім. Я вас благаю, враховуйте ще те, що це орки, і вони можуть, точніше не можуть, вони постійно брешуть. І якщо там насправді дистанція по повітряним цілям максимальна в чотири кілометри, я, я, я не знаю, ну це... І так, ви зараз можете мені справедливо написати про гелікоптери, те, що вона їх може потенційно збивати. Може. Але гелікоптер просто за звиздільярд кілометрів довбане її ракету, і на цьому пісенька закінчиться. До того ж, власної радіолокаційної станції тут немає, тільки О Л С. Це просто днище. Нижче днище. Скільки вона коштує, мені здається, нікому не цікаво, та й, чесно кажучи, я сам не знайшов, тому що хто тверезий буде її купляти взагалі? Коротше, бруд, лайно і солярка, на цьому все. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.